Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна дуже важлива тема – це тема, яка стосується буквально нещодавної заяви Зеленського. Він сказав, це, здається, вчора чи позавчора, стосовно мирних перемовин України з РФ про припинення війни. Це офіційна новина, я перевірив це. Зеленський заявив, що мирні перемовини можуть відбутися за умови витіснення армії РФ до кордонів 2022 року, тобто до тих кордонів, які були ще перед початком повномасштабного вторгнення. Тобто Трамп говорить одне, тисне на РФ, РФ хоче іншого, а Зеленський говорить про зовсім третє. Про навіть, ну, в даному випадку навіть не кордони 91-го року, а кордони 2022 року. Тобто це вже не є чимось таким, що там нереальним, але тим не менш в якійсь долі це теж нереально, тому що за ці роки війни, за ці 3 роки війни, багато було заграбовано, завойовано, багато де осіли і виходити звідти не хочуть. Ну і я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально стосовно цієї заяви Зеленського, чи дійсно такий варіант розвитку подій може бути. Мене звати Роман Завидовський, хто дивиться мене вперше. Не забувайте ставити лайки цьому відео, пропонуйте теми для прогнозувань, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Добре, я би хотів подивитися на циганській колоді карт, 4 карти. Так, і я хочу подивитися на Таро 4 карти. На двох колодах, на циганській і на Таро, ми витягнемо по 4 карти і подивимося, наскільки взагалі це, так би мовити, реально і наскільки на ці всі умови та пропозиції Зеленського підуть. Тобто от я розбираю в даному випадку саме ці слова, саме цю фразу Володимира Зеленського про кордони 2022 року. І що він заявив, що лише за таких, ну не лише за таких, він заявив, що це от основна умова. Це основна умова, коли можуть бути якісь перемовини. Карта скорбі, карта печалі, погана карта, негативна. Зразу починаємо з негативу. Ця карта вже говорить про якісь, скажімо так, непередбачувані погані обставини. Карта сюрприза, збройне та фінансове підсилення. Карта лживості, карта брехні та обману, теж негативна карта. І карта розчарування, карта меланхолії. Дивіться, єдина позитивна карта – це карта сюрприза. Ну це в даному випадку більше фінансова карта. Тут карта траура, тут карта лживості, тут карта печалі. Коротше, погані карти.
Більше переважає негатив, ніж позитив. Тобто, якщо судити чисто по циганській колоді, я скажу ні. На це не підуть, на це не погодяться. 13-й аркан, карта смерті. Далі можна навіть не розкривати. 13-й аркан, карта смерті. Тобто цій пропозиції, скоріше за все, смерть. На це не підуть. На кордони 2022-го. Перевернута шістірка жезлів, карта втрати сили. Двійка мечів, закриті дороги. Карта сонця. Ну, карта сонця, знову ж таки, одна позитивна карта, все решта негатив. Двійка мечів, закриті дороги, перевернута шістірка жезлів, карта втрати сили, карта смерті. Ну, негатив переважає на обох колодах, переважає негатив. Тому я думаю, що це не зовсім реально насправді. Давайте ми з вами, шановні глядачі, теж будемо дивитися правді в очі. Кордони 2002, не те, що 91-го, а 2022 року це насправді дуже і дуже тяжко. От треба враховувати, наскільки сильним є супротивник. І що не треба якось, знаєте, от бути легковажними по відношенню до ворога, тому що вороги насправді не дурні. Як би нам того не хотілося не визнавати, хоч там на початку війни, я пам'ятаю, купа всяких приколів було, жартів, мемів про те, які вони тупі і так далі і тому подібне. Але вони далеко не тупі, вони теж роблять висновки, вони теж аналізують і вони теж мають людей, які керують всіма цими процесами, і ці люди дуже непогані стратеги. Тому я ж кажу, це все насправді дуже-дуже тяжко. З цим питанням ще будемо розбиратися. Так що, шановні мої, пишіть коментарі, наскільки ви згодні чи не згодні з цим прогнозом. Я думаю, що кордони 2022 року це дуже мало імовірно, судячи по картам. Так що ці слова Зеленського в даному випадку є трошки утопічними. Можете зі мною не погоджуватися, можете погоджуватися, хочете, подискутуємо в коментарях. Чи ви думаєте, наскільки реально Україні зараз повернути кордони 2022 року, ну або 91-го? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Цю тему я розібрав, розглянув, ви мене просили подивитися, повернутися до цього запитання, тому що Зеленський про це сказав, і це важливо. Так що чекатиму від вас повідомлень. Мирного неба вам та всього найкращого.